Яке новорічне свято без ялинки? Але якщо цю новорічну красуню дотягти додому, особливо якщо вона не лізе в багажник. Ось вам декілька порад від ДжеДАІв.
До нового року небагато. Час ялинку купувати. Велику, пухнасту, щоб під нею було можна сісти, але ж у багажник їй не залізти. Справжнє дерево не складеш, тому в крамницю за штучною підеш. Словом, яка машина, така й ялинка. Насправді ж, відійдемо від лірики. Хоча ні, дивіться, ось нормальна машина, тож і новорічне дерево їй личить справжнє. Як допхати його додому? Та без проблем. На мустангу захоче прокотитися будь-яка ялинка. Якщо ви трохи забігалися чи просто ледащо, а годинник безжально наближається до дванадцятої, то в епоху сучасних технологій це не позбавить вас свята. Один дзвінок і ваша ялинка вже в дорозі. Головне, не забудьте виточнити термін доставки. Бо від цього залежить, наскільки пишною залишиться новорічна красуня. Для тих, хто не має ані часу, ані грошей, є отакий економ-варіант. Зручно, недорого, а головне дуже швидко. Йой, схоже, цей керманич вже трохи відсвяткував, бо сам не тямить, куди мчить. Аби тільки не зустрів новий рік десь під ялинкою. До речі, справжні водії прикрашають не лише деревця, а й свої машини. У декого політ фантазії не обмежується самою гірляндою. Таке авто можна сміливо заганяти у вітальню. Гаразд, ялинку придбали і прикрасили, а де ж Санта з подарунками? Він ще освоює свій новий транспорт. Треба пересісти на щось стійкіше. Оцей транспорт цілком згодиться. Схоже, Санту вже нічого не зупинить, а подарунки будуть у пункті призначення вчасно. Або ж не будуть. Що тут скажеш, треба пересідати на автомобіль. Це найкращий засіб для транспортування подарунків. Наближення чувака з великою білою бородою ви не пропустите, будьте певні. Тож прислухайтеся, може він пускає дим з-під коліс саме під вашим ганком?